Шановні, доброго дня. Моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Сьогодні сімнадцяте липня, да, середина літа, Петрівка, ну, пройшла вже. Да. У нас стояла жарка погода, ну, зараз прийшов трохи атмосферний фронт вчора вечором. Сьогодні більш-менш стала погода <clears throat> терпіма. От. І я з утречка вирішив на рибалочку, на карасьовий ставочок порибалить. Ну, я вам тут розказував, що завелася, звісно, тут синявка, амурський чупачук. <laughs> Не дає рибалить, карасю збиває. Ну, сьогодні я пішов на деяку, поміняв наживку, то в мене була манка, манку збиває взагалі. А сьогодні я приготував перловку. Е, перловку, от, одварив, да, хорошенько, щоб вона була, е, як кажуть, трохи м'яка. І от таким чином насаджую його на крючок. Ну, характерно, що насаджувати треба так, щоб е, жало е, <clears throat> було <clears throat> стирчало з крючка. От. І що сказати, синявка перловку збиває менше. Да, вона покльовує, збити не може. Підходить карась і бере. Да. Ну, невеличку хитрость зробив для перловки рибакам на заметку. <clears throat> Коли одварив вже перловку, взяв кукурудзяні палички і потер е, <clears throat> на тертку, да, і засипав, і перемішав. Е, получається хороший аромат, і риба, е, в принципі, відзивається е, на цей аромат кукурудзяних паличок. От, перловка пахне приємно. І я тільки приїхав сьогодні ранком, е, <clears throat> думав, підкармлювати, не підкармлювати. Ну, попробував нажив, наживити, е, значить, е, не підкармлюючи. І карась почав клювати, а дуже активно. Ну от десь із семи, е, будемо казати так, із семи, ну, часа полтора клював. Потім, звісно, кльов завмер. Ну, покльовує, але вже не так інтенсивно. От. <clears throat> Ну, от така е, хитрость по, е, значить, е, о, поки я вам тут розповідав, от клюнув карасик. Да, на перловку. Значить, карась бере сьогодні, ну як, бере він з дна в основному. Ну, такий карасик. Да. Сьогодні взяв раз е, кльов не такий інтенсивний, е, взяв е, дві удочки. От. Ну, одна шестиметрова дальня, одна п'ятиметрова, на метр коротше. Ну, треба сказати, що е, на п'ятиметровій бере, на шестиметровій бере лучше, вот, а <clears throat> на п'ятиметровій хуже. Вот такі діла. Потім вже в середині рибалки трошки кинув підкормки, да. І от клюєм, е, ловим, да. Стояв поплавок у мене, е, значить, е, ну, чувствительний, ну, на нього дуже погано, так сказати, надо мати хороший зір. От. А <clears throat> зараз поставив трошки е, поплавок. Е, як правило, я на річці такий поплавок приміняю, бо там в проводку по, по течії. Ну і от сьогодні зараз поставив такий поплавочок. Отакі, друзі, така рибалка сьогодні на карася. Ну що, не жарко, вже хорошо. Да. Е, вітер, ну, що сказати, північний вітер сьогодні невеликий, де-то три-чотири, ну, нема такого штормового вітра. Да. Видно покльовки. В принципі, е, йде нормальна е, рибалка, як кажуть, задоволення. От Попався снова карасик. О, непоганий, можна сказати. Такий карасик. Ну, сто грамовий. <laughs> Да, хороший. Ну, так що перловка проти синявки трохи працює. От, друзі, снова клюнув карась на перловку. Да. От, друзі, карась снова такий попався. Мерний карасик. Так що покльовуємо. Зараз перезарядимо. Перезарядили. Знову ждемо покльовки. М. В цілому непогана сьогодні рибалка. От. І саме головне, що синявка, трошки я її обдурив. А то на манку вона тільки кинула, вона раз і збила, раз і збила. <clears throat> Ну от.
Ну, от щось покльовує на дальній удочці. А що воно там, поки непонятно. <clears throat> Да. Поміняємо наживку. Друзі, ну що ж, яка оснастка сьогодні в мене тут? Ну, традиційна оснастка. Один, я завжди ставлю один крючок, от, щоб не пут, гачок. Гачок у мене маленький фірми Owner, десь дванадцятий, тринадцятий номер по їхній класифікації. Леска нуль двадцять п'ять. Поводків, поводки я не делаю, прив'язую напряму. Ну, від грузики, значить, таким намистом делаю. Поплавок два з половиною грами. Ну, да. Така оснастка. Ну, работає, в принципі. Я, я задоволений. Проста, без всяких там отводних крючків, прямий крючочок, грузики і, і вперед. Ну вот, попався карасик. Ну, такий, в принципі, неплохий карасик. Ну вот, смотрю, что-то поклевує. Напівлежачий, напівстоячий поплавочок. Есть, значит, наживка на дні. І карась порпається там і находить.
Короче, така рибалочка на дві удочки. Ну, вообще на, на поплавок мені в одне задоволення. Жива. Ну от, покльовувало. <laughs> Тянем карасика. Трошки менше. Ну що ж, друзі, буду я завершувати свій репортаж з рибалки. Підходив тільки що колега, да, подивився на мій улов, каже: о, в тебе краще, ніж у мене. Я говорю: на що ловиш? Каже, ловлю на опариш і на, теж на перловку. Ну, тут уже, как говорится, зависит от мастерства рыбака, если можно похвастаться. Да. Ну, відра риби не набомбив, як в інтернеті там. От набомбили відро риби. Ну, от такий улов. Да. Десятка полтора карасей піймав. Да, ну сьогодні, як по нашим мерках, не попадалися, е, значить, эти трофейні. В прошлый раз я був, два таких хороших піймав карасика, грам по три, ну, двісті, двісті, триста. Да. Сьогодні менше, но зато більше. На цьому буду завершувати свій репортаж. Бажаю рибакам не хвоста, ні чешуї, или не хвоста, ні луски на українській мові. Регіон у нас русскоязичний, тому багато русизмів. Ну, вже, як говорять, хай українці мене пробачають. Да. Стараюсь на державній мові, на українській мові, ну, проскакують і суржики, і русизми, ну, це не страшно. Як кажуть в народі, вигавкаємося, <laughs> да, на своїй мові. На цьому завершую. От тут чайки.
Видно, що ми тут морське, морське государство. Тут, бачите, над, над ставком чайки летять. Да. А причина та, що тут недалеко е, городська свалка, і вони тут, як говориться, питаються. Ну що ж, друзі, на все добре, всім мирного неба і до нових зустрічей.